Огляд на азійську фанту. Ось така баночка зелена фанта. Тут написано все на китайському чи на японському, тому не знаю перекладу. І тут, ну, скрізь, навіть ось ззаді, тут нічого немає перекладу ніякого, ні українського, ніякого. На вигляд, чи це лайм, чи це фейхоа, не знаю. Ну, на запах я вже трохи налив. Схоже на фейхоа. Ой, на яблуко по запаху. Ось така воно зелене, так світло-зелене. А на смак воно схоже на фейхоа. Реально дуже смачний напіток. Він мені подобається. Я другий раз його вже пробую. Але його більш не буду так купляти, бо це, ну, він дорогий. Ну, не геть прям із самих дорогих, ну і не з дешевих. Якщо десь побачите фанту, <clears throat> ось таку азійську, ось таку, то обов'язково купіть, спробуйте, хоча б один раз. Вона дуже смачна, вона ні, нічим не схожа на обичну фанту, там, американську, класичну, чи ще якусь, чи та, що у нас. І це дуже смачно, реально, вона мені сподобалась дуже сильно. Я їй ставлю десять з десяти. Фанта зачот.